Тече невсихаючий Йордан, шумлять між берегів бурхливі води. Давно Ісуса там хрестив Іван, та час той досі згадують народи. Тоді Юдея, весь Єрусалим виходили на заклики Івана, і вчинені гріхи перед святим губили в хвилях течії Йордану. Йшли фарисеї, вчителі закону. Хтось каявся, а інший ще вагався, ховаючись в оздоблені хітони. Та ось Син Божий до ріки зближався. Пророк Ісуса в натовпі впізнав. Йшов берегом до нього сам Спаситель. Від тебе я хреститися би мав. Все стримувався, мовивши Хреститель. Ісус же мовив: нині допусти, бо так всю правду нам звершити треба. І Господа Іван тоді хрестив. І вгору глянув, ось розкрите небо. Як білий голуб сходив Божий Дух, який вказав на істину святого. І голос уловив пророка слух: це син улюблений, якого я вподобав. В долині між високих берегів тече Йордан стрімкою течією. Давно Іван там Господа зустрів, де небо поєдналось із землею.